Усім доброго дня! І сьогодні є гарні новини. Для тих, хто знаходиться по програмі U4U на зараз, вони можуть подати на репароль свого гуманітарного паролю. На офіційному сайті USCIS.gov давайте подивимося, що нам пишуть, що ми можемо робити. Процес повторного умовного дострокового звільнення деяких громадян України та їхніх найближчих родичів. Це репароль. Починаючи з 27 лютого 2024 року, ми прийматимемо та розглядатимемо в кожному конкретному випадку умови заяви щодо деяких українців та їхніх найближчих родичів, умовно достроково звільнених до Сполучених Штатів відповідно до розділу 212D 5A Закон про імміграцію та громадянство. Громадяни України та їхні найближчі родичі можуть подати заяву на повторне умовне дострокове звільнення, подавши форму I-131 «Заява про видачу проїзного документа» разом із підтверджуючими документами та відповідним збором за подання або проханням про звільнення від збору. Ви можете подати форму I-131 онлайн або на папері поштою. Щоб мати право на повторне умовно дострокове звільнення в рамках цього процесу, ви повинні продемонструвати наступне. Перше, що ви є громадянином України або найближчим родичем, який був умовно достроково звільнений до Сполучених Штатів 11 лютого 2022 року або пізніше. Друге, що існують невідкладні гуманітарні причини або значні суспільні вигоди для нового періоду умовно-дострокового звільнення, а також будь-які додаткові фактори. Третє, що ви гарантуєте сприятливе використання розсуду. Четверте, що ви фізично присутні в Сполучених Штатах. П'яте, що ви виконали умови початкового умовного дострокового звільнення. Шосте, щоб ви пройшли перевірку біографії та біометрії. Ви можете знайти дату умовно-дострокового звільнення у своїй формі I-94 «Запис про прибуття і вибуття». Файл онлайн. Створіть обліковий запис у USCIS Online. Якщо у вас його немає, інформацію про те, як зробити, можна знайти на веб-сторінці «Як створити обліковий запис USCIS».
Створити кабінет. Нагадування: умовно достроково звільнені від United for Ukraine повинні підтвердити виконання всіх вимог, включно з їхнім обліковим записом USCIS онлайн як умову до дострокового звільнення. Підтвердження того, що ви виконали вимоги щодо вакцинації або маєте право на виняток із вимог щодо вакцинації проти кору, поліомієліту та першої дози вакцини проти COVID-19, схваленої або дозволеної FDA, або вакцини проти COVID-19 із списку ВООЗ для експертного використання EUL, 19-та вакцина. Довідка про те, що ви пройшли медичне обстеження на туберкульоз, включаючи тест на вивільнення гамма-інтерферону IGRA протягом 90 днів. Тобто це ми все робили, коли ми приїжджали, ми повинні були це проходити. Тобто воно вже повинно бути у вас. Подання онлайн-заявки, як подати заявку на повторне умовно-дострокове звільнення відповідно до цього процесу. Щоб подати онлайн-заявку на повторне репароль, ви повинні подати наступне. Форма I-131, заява про проїзний документ, вона називається, вона повинна бути заповнена та підписана. Вибираємо опцію «Я перебуваю за межами Сполучених Штатів і подаю заявку на отримання документа про умовно-дострокове звільнення, навіть якщо ви перебуваєте в Сполучених Штатах і подаєте заявку на повторне умовно-дострокове звільнення». По-друге, виберіть «Так» на запитання про повторне умовно-дострокове звільнення. По-третє, якщо ви допомагаєте неповнолітній подати заяву на повторне умовно-дострокове звільнення, вкажіть неповнолітню як заявника. І по-четверте, подати необхідну документацію та плату за подання. Примітка: ви не можете подати запит на звільнення від плати, якщо ви подаєте заявку онлайн. Тобто, якщо онлайн, то буде стягуватися плата. Якщо паперово, то можна попросити від звільнення відповідного до цього процесу. Подання заявки поштою на папері. Як подати заявку на повторно на репароль відповідно до цього процесу? Щоб подати заяву на репароль у паперовому вигляді, ви повинні подати наступне. Форма I-131, її треба роздрукувати та підписати. Виберіть пункт 1 частини 2, щоб вказати, що я перебуваю за межами Сполучених Штатів і подаю заявку на отримання документа про репароль, навіть якщо ви перебуваєте в Сполучених Штатах. По-друге, у верхній частині форми напишіть від руки Ukraine Re-Parole.
І третє, подайте необхідну документацію та запит на сплату збору або звільнення від сплати збору, тобто документацію. Необхідні документи. Незалежно від того, чи подаєте ви заяву на репароль онлайн, чи надсилаєте поштою, вам потрібно буде надати документацію, щоб підтвердити ваш початковий період умовно-дострокового репароля, щоб ідентифікувати особу, зокрема, вашу фотографію, ім'я та дату народження. Приклади. Форма I-94, копія вашого документа про дозвіл на працевлаштування EAD, виданого USCIS. Додайте копії попереднього та заднього сторін. Може бути корисно посилатися на свій EAD під час створення онлайн-облікового запису USCIS, щоб забезпечити узгодженість вашої заявки. По-друге, копія обох сторін вашого державного посвідчення водія або посвідчення особи. Третє, копія ідентифікаційної біографічної сторінки вашого паспорта з перекладом англійською мовою та копією всіх штампів про допуск і умовно-дострокове звільнення у вашому паспорті для в'їзду до Сполучених Штатів. Зверніть увагу, що діти можуть бути вписані в український паспорт одного з батьків. У таких випадках інформація про дітей не буде на сторінці ідентифікації. Якщо ви подаєте до USCIS будь-який документ, що містить іноземну мову, ви також повинні включити повний переклад англійською мовою, який перекладач засвідчив, та повний і точний, а також сертифікат перекладача про те, що він компетентний перекладати з іноземної мови на англійську. Плата за подання. За подання заяви на репароль в рамках цього процесу стягується збір. Перш ніж подати заявку, перевірте найновішу суму збору на подання, відвідавши сторінку. Так, дозвіл на працевлаштування. Якщо вам надано повторний репароль, ви можете подати заявку на дозвіл працевлаштування EAD як доказ дозволу на працевлаштування на період вашого нового репароль. Для цього надішліть форму I-765. Ви можете подати форму I-765 на папері, але ми рекомендуємо вам подати заявку через свій онлайн-аккаунт USCIS. Не подавайте форму I-765 до того, як ви отримуєте повідомлення про схвалення повторного умовного дострокового звільнення за формою I-131. Якщо ви подасте форму I-765 до того, як ми надамо вам репароль, ми можемо відмовити у вашій формі I-765. Тобто спочатку подаємо I-131, чекаємо відповіді, а потім вже подаємо форму I-765.
Коли ви подаєте форму I-765 на поновлення EAD, ви повинні включити збір за подання, заповнену форму I-912, запит на звільнення від збору. Тобто ви повинні роздрукувати цю форму і також їм надіслати. Якщо ви подаєте запит на звільнення від сплати збору за допомогою форми I-765, ви повинні подати його на папері поштою. Ви не можете подати онлайн-заявку, якщо ви подаєте запит на звільнення від плати. Умовно дострокове звільнення захочемо подати форму I-765, як тільки ми схвалимо їхню заяву про репароль. Тобто спочатку ми чекаємо, подали форму I-131, чекаємо на відповідь і тільки потім подаємо на I-765. Так, тут умовно-дострокові звільнення, яким надано повторне умовно-дострокове звільнення та чиї останні дані про виїзд були 30 вересня 2023 року або раніше, зможуть показати нову форму I-94, термін якої не закінчився з класом допуску UHP і останньою датою запис від 30 вересня 2023 або раніше, як прийнятий доказ особи та дозвіл на працевлаштування на період до 90 днів із дати найму або повторної перевірки, коли закінчується термін дії дозволу на працевлаштування протягом 90 днів. Працівник повинен пред'явити непросрочену картку соціального страхування EAD або картку соціального страхування без обмежень і документ, що підсвідчує особу списку B, як от посвідчення водія державного зразка або посвідчення особи, щоб відповідати вимогам форми I-9. Номер соціального страхування та картка. Вам знадобиться номер соціального страхування для працевлаштування, для отримання виплат соціального страхування та отримання інших державних послуг. Якщо ви не заповнили форму I-765 і не відповіли так, як на пункт номер 14, так і на пункт 15, що дозволяє USCIS розкрити вашу особисту інформацію у формі I-765, вам потрібно буде подати заявку на номер соціального страхування та картку, скориставшись інструкціями на веб-сторінці «Запит номер соціального страхування» Адміністрації соціального забезпечення. Всі ці посилання я залишу вам під описом до відео. Додаткова інформація та поширені запитання. Ну, це я зроблю наступне відео, а на зараз така гарна новина, тому якщо у вас є, ви попадаєте, то ви можете подаватися на репароль. Доброго усім дня!
Гарного настрою і все буде Україна! Не забудь підписатися та слідкувати за цікавими та корисними новинами. Пока!